Другий навчальний рік в умовах війни добігає кінця. Цього року навчальний процес в українських школах офіційно завершується тридцятого червня, який включає у себе не лише учбовий процес, а й складання іспитів. У цьому році для учнів четвертих, дев'ятих та одинадцятих класів Д П А скасовано, тож видача документів пришвидшиться.
Навчальний процес закінчується в наших школах нашої громади двадцять шостого травня. Отже, після цієї дати учні можуть повноцінно відпочивати. Е, Свідоцтва про неповну загальну середню освіту, тобто за дев'ятий клас, е, планується вручати шостого червня. Свідоцтва про повну загальну середню освіту, тобто одинадцятий клас, планується вручати е, п'ятнадцятого червня.
Свідоцтва про повну загальну середню освіту та неповну загальну середню освіту учні можуть отримати, безпосередньо завітавши до школи. Якщо учень не може самостійно забрати документ про освіту, це можуть зробити його батьки або довірена особа.
Для цього довірена особа має мати е, довіреність, е, завірену директором школи. Тобто е, все це вирішується е, протягом оформлення. Е, б- Є ще алгоритм отримання свідоцтв е, за кордоном, е, але він дуже тривалий. е, І за практикою минулого року ми бачимо, що навіть півроку е, йшли документи до е, випускників.
Учні, що не мають змоги забрати свідоцтво, можуть отримати електронну версію, проте вона не є чинною для вступу випускників одинадцятих класів.
Е, Дев'яті класи можуть написати заяву про вступ в десятий клас, і тоді їм не потрібно офіційно е, отримувати, вони можуть доручити, е, зберігати е, закладу освіти е, їхні документи до закінчення одинадцятого класу.
третього травня вже завершилася реєстрація на національний мультипредметний тест. Як зазначають у відділі освіти, учителі підтримували та надавали допомогу випускникам протягом усього періоду підготовки.
Із е, вісім- чотирьохсот дев'яноста чотирьох випускників одинадцятих класів у нас зареєстровано е, дев'яносто відсотків. Це ті, хто вирішили здавати З Н О для того, щоб е, вступати у вищі навчальні заклади.
Високі досягнення у навчанні не можуть залишатися непоміченими. І хоча фінальний іспит ще попереду, уже можна казати про тих, хто претендує на вищі винагороди за навчання – золоті та срібні медалі.
Е, Ну, в цьому році на золоті медалі у нас претендує п'ятдесят учнів, на срібні медалі претендує сімнадцять учнів, але ж рік іще не завершено, тому з впевненістю говорити про це ще не можемо. Е, Щоб отримати золоту медаль, треба за десятий-одинадцятий клас е, мати усі е, Оцінки від десяти до дванадцяти балів, річне, річна атестація. Е, Для сріб- срібної медалі допускається е, дві е, дос- достатнього рівня, дві оцінки, дві дев'ятки.
дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік видався надзвичайно складним, адже постійні перебої з електроенергією, відсутність якісних гаджетів ускладнювали процес навчання як для учнів, так і для учителів. Проте, попри усі складнощі, діти Покровської громади не тільки навчаються, а й беруть участь в олімпіадах та конкурсах.
За результатами всеукраїнських е, предметних олімпіад е, дванадцять наших учнів були запрошені на всеукраїнський рівень е, участі. Вони представляли Донецьку область на рівні України. Із них е, два є е, призерами.
Не відстають і вчителі. Так, у цьому році два вчителя Покровської громади взяли участь та стали призерами обласного етапу конкурсу «Вчитель року».
І один з них, е, вчитель фізкультури е, навчально-виховного комплексу, був запрошений на всеукраїнський етап. І це для нас, звісно, теж е, гарні результати.
Тож для учнів Покровської громади навчальний рік виходить на фінішну пряму. Ще є час, аби підтягнути підсумкові оцінки, а у випускників підготуватися до ен ем те.